Надія Петрівна! Доброго дня. Надія Петрівна?
Да.
А ми за вами.
Да.
Да.
А я вже плачу.
Не треба плакати, не треба.
Думала, вже ніхто не приїде.
Все, все, приїхали, приїхали. Давайте. Я вас розбудив?
Ні, я вже лежала, вділася.
Оце забирати.
Це, а це влізе чи не влізе?
Ну, будем закидувати.
Оце спочатку. Оце.
Да, а ви одягайтеся, речі, ну, документи там збирайте.
Так. Хочеш провести?
Все, ну з Богом.
Господи.
Так, давай. Давайте, давайте, у нас часу ще побачить.
Мені сюди, туди.
На, туди, туди. Оп.
Ой.
Не поспішайте.
Оп.
Точніше, поспішайте, але обережно.
Ноги не хочу згибати.
Нічого страшного.
Удачі вам, Господи.
Все. Поїхали. Все. Все, з Богом.
Да, оце ж такі, як бахкають собаки, де вони
Бахкають, да?
Та ти що?
Ох. Ну все, ми їдемо. Так, Надія Петрівна, ну машина вже за вами приїхали вже.
А де?
А от там воно, родичі. Все, виходимо потихеньку.